Сьогодні у нас 15 липня, і я хочу вам показати, що не обов'язково сідати на дієту, щоб похудати. Буває таке, що набираю вагу, зменшується вага, знов набирається, знов зменшується. І я ніколи не сідаю на дієту, коли бачу, що в мене з'являється зайва вага. Це означає те, що мало рухаюся, мало займаюся спортом. І коли бачу, що з'являється ось таке, ось на камеру воно, мов би, не дуже видно, що є жирок, але він є на животику, на ніжках. Ось. Зразу починає все трястися. <laughs> І це не дуже гарно. Молода дівчина і таке сало. І що треба просто починати займатися спортом. Хочу показати, що можна нормально скинути ваги, не худаючи, не сідаючи на дієту. Бо коли ти сідаєш на дієту, виходить, що ти для свого організму, для свого тіла робиш стрес. Він голодає. І потім, коли закінчиш голодати, худати, тобто сидіти на дієті, і організм твій почне набирати на себе, тому що в нього буде стрес, і він буде накопичувати на себе якомога більше жиру, щоб наступного разу, коли знов буде такий стрес, йому було що їсти, спалювати що. Зверніть увагу, якщо ви сідали вже на дієту і у вас таке траплялося, що ви починаєте худаєте, худаєте, сидите на дієті, у вас вага знижується, потім ви не можете все життя не їсти того, що ви любите. Починаєте знову їсти, і вага ще швидше починає до вас повертатися навіть зверху ще кілограм, якщо не два. Хочу знову почати робити вправи, тому що я вправи роблю тільки взимку. А це зараз у нас тепло, літо і вийшло, з'явилася зайва вага. І треба її трішечки зігнати. О боги! Кожного дня зранку робити вправи на протязі 40 хвилин. Минув місяць. Головне, що коли робите вправи, себе треба не жаліти. Оце я цього разу вдягла той самий одяг, що й минулого разу, щоб можна було зрівняти. І оце ось ще жирок є. На ніжках також. Зараз відійду. На ніжках також. Не люблю я цього. <laughs> Труситься, але я так уже по собі так беру під низом, під грудьми отут. То були такі кусочки жиру, це вже менші. Менші кусочки жиру. На животику є.
Але чути, що там вже подкожного жиру стало менше. Коли худнете, я неправильно зробила, що зважилась. Треба не важитися, а міряти по кругу свої форми, так сказати. Тому що коли ви худнете, жир сходить, а находить мишечна маса, а м'ясо важче, ніж жир. Тому важко зрозуміти, схуднете чи ні, по вагах. І головне, головне, коли робите вправи, не жалійте себе через не могу. І нема такого, що ой, ма там щось було, я сьогодні цілий день щось робила. Ну що, якщо ти робила, це хорошо, це в плюс буде, що ти щось робила і заморилася. Треба ще робити вправи, це буде ще більше навантаження на своє сало, на свої мишці, ти ще схуднеш дужче. Забула спочатку сказати, вправи я роблю не просто так, там присідати, робити ту-ту-ту-ту-ту, а знайшла в інтернеті вправи під музику. Дуже класна річ, я пробувала вже всяке, і під музику, що прям там танцями. Ну, важко там, <laughs> поки ти зрозумієш, куди що двигатися, це важко. А то є під музику робите вправи, наприклад, повторюєте їх. Наприклад, на приспіві присідаєте, куплетові там ще щось робите. У мене завантажено на флешку одне відео, я постійно його дивлюся. Там один фітнес-тренер, в неї є платний як місячний курс різними вправами, і в неї викинуто одне відео з цього платного курсу. І я те відео завантажила і постійно роблю ті вправи. Виходить так набагато веселіше, коли під музику. <laughs> Бо просто присідати, ну, заморюєшся не тим, що важко тобі робити, а нудно тоді робити. А під музику весело і дуже швидко проходить час. Не замічаю, що минуло вже 40 хвилин, і дуже класна річ.
Включаем улыбочку, давай. Грудь вперед. Так. И приседания. Колени в сторону с носками.
І ось так після кожної тренування я виглядаю мокра, вся шен блистить. Рукав не буду показувати. І ось так. Жарко, мокро. І так треба працювати, щоб щось вийшло. Ну що, минув ще місяць, і дивіться, який результат. Як виглядаю. Ось так. Звісно, ще роботи не початий край, але вже набагато, набагато краще. Ніжки, звісно, ще, бачите, ще трусяться. Виходить, вони схудали і живіт схудав, але ще шкіра не підтяглася, тому що на це треба час. Але вже, дивіться, бачите, Просто труситься шкіра. Але вже набагато-набагато схудла. Дивіться, це я їм все, що хочу. Не ограничую себе ні в чому. І просто 30 хвилин на зарядочку кожного дня тоді буде працювати. Якщо ви поробите там трохи і не будете нічого робити, то нічого й не буде. Просто треба кожного дня 30 хвилин виділяти на те, щоб попрацювати. Це, звісно, важко, але результат є, бачите? Так що, якщо вам важко сидіти на дієтах, тим паче я дієт не підтримую. Що я проти дієт, все одно це стрес для організму. Так що дивіться, бачите, який ефект? Чекаємо 3 місяці.
Минуло 3 місяці, і ось подивіться, як я виглядаю. Я не втягую так, як в рекламах показують. Подивіться, як я похудала, подивіться, яка худенька. Ні, я нічого не рекламую, <laughs> так що я можу розслабитися. Ось. Ось, бачите? Звісно, животик є в мене, тому що двох діток народила. Шкура розтягнута. І ось дивіться, як виглядає. Бачите? Ось так. Бачите? Ось так виглядає. Можливо б було і більший ефект, і більше б я похудала, але я минулий місяць тому назад, півмісяця не робила вправу там. Не робила. Ось. Бачите, і жопка трішки. Подивіться, бачите? <laughs> Жопка. Так щось так виглядаю. Трішечки стало набагато краще. Зараз зважуся, подивлюся, скільки там. Хочу вам показати в цьому відео, що не обов'язково сідати на дієту, щоб можна було гарно виглядати. І це добре займатися тоді, оце коли зараз зима, немає чого робити, а можна займатися собою. Ну-ну-ну, ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну-ну.